Планета кіно це щось. І це у нас ще вважається ліцей. Що у нас з виборами у нас все готово. Білетені надруковані, печатки проставлені. Мама занесе конверти куди треба. І ти президент. Я зібрала батьків всіх кандидатів в президенти школи. О! То ти у нас виявляється батько. Бо багато хто з вас був спантеличений результатами виборів. Спантеличений? Та ми охо. Ну якщо такий синок, уявляю, які там у нього родичі прибацані. Чи це прибацані? Нормальний я. Ваш син переміг на виборах президента школи. Понял, все буде наказан вискочка Галі. Не могла програти. Боже, як він мене бісить. Я прошу припинити цей балаган. Він регулярно прогулює школу. Він не прогулює, він просто хворіє. Ну як, хворий, по-вашому, може бути президентом. Ну, Трамп якось став. Що ну там ці доходяги я вже зібрались? <знёж> як це сталося? А що таке? Математичка на хімічила. <знёж> <je знёж я>, ще не кохаю. Я... У вас щось було? Ні. Так, це подвійна зрада. Ти космос. Ну, на ці шкільні пристрасті навіть заводять. А що це? Назвіть тризначне число. 25. Тризначне. Тридцять п'ять